Так виявилося, що їздили з хлопцем на роботу від цієї компанії. Дуже довгий час вагалися, чи їхати взагалі за кордон, чи це дійсно актуально, чи дійсно можна заробити ті гроші, про які нам говорять. Почитали відгуки про цю компанію і все-таки вирішили поїхати. Зв'язалися з менеджером, він нас дуже добре проконсультував. Вибрали вакансію, їхали спочатку на ковдри та подушки, виявилось, що в них ще була одна актуальна вакансія в тому місці, і все-таки вибрали ту їми запропоновану. Вибрали ми на цукерки і не прогадали. Чесно, робота дуже хороша була. Як виявилось, так, годин взагалі менше було, але нас зразу попередили. Тобто ніяких проблем не було, ми знали, на що ми йдемо. Завод виявився хорошим, роботодавець також, все організували, всі документи швидко робилися. Тобто ніяких затримок не було, ніяких проблем на кордоні. Документи підготовили швидко, ми вийшли на роботу, відпрацювали свої години і з задоволенням поїхали додому.